Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я буду говорити з вами правду з душею і дуже цікаво про відеоігри та консолі. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій портативній ігровій платформі, що зрештою продавалася у наших краях, але була популярна у досить вузькому колі людей, тому що я взагалі ні в кого її не бачив і сам особисто нещодавно прикупив цю платформу. Тому цей випуск називається «Справжній об'єм з Nintendo 3DS». І, звісно, мій чудовий топ-10 на цю просто прекрасну платформу. Залишайтесь, буде дуже цікавий матеріал. Спершу зроблю короткий лікбез і нагадаю вам, що Nintendo 3DS почала виготовлятися в 2011 році компанією Nintendo, скоріш за все у Китаї, і потім через місяць-другий, в тому ж 2011-му, почала продаватися у Америці і, звісно, чарівній Європі, котрій ми зараз хочемо жити і, мабуть, живемо. Але зараз не про це. Ця платформа стартанула і мала собі не дуже великий успіх, і Nintendo вирішила трохи знизити ціну. Цим самим вона зробила цю платформу досить популярною. І в 2012 році, тобто у наступному, її ціна вже була не 300-250 доларів, а 200 баксів і там десь 170, самі розумієте. Ця сума була досить під'ємна, і народ брав цю чудову платформу. Ось що я вам скажу. Із особливостей цієї приставки я хочу додати те, що вона дійсно мала на борту автостереоскопічний екран, котрий дозволяв відображати 3D-зображення без взагалі якихось там окулярів або інших прибамбасів зверху. Ти просто відчиняв цю платформу, вона в мене також є, і мав 3D. 3D, звісно, зараз на екрані камери ви не побачите, але скажу, що присутній дійсно справжній вау-ефект. Ти відчиняєш комірку і бачиш, що верхній екран, він дійсно має стереоскопічний ефект на той лад, Схоже на те, коли ти дійсно дивишся 3D-фільм по кінотеатру або по телебаченню. Або просто, знаєте, ці картинки тривимірні також вони нагадують. Дійсно, стереоскопія, відчувається об'єм, ну такі як аплікація все одно, але, знаєте, глибина, вона справжня є. Мені це сподобалося, і в 2012 році виходить продовження цієї платформи. Виходить версія XL, котра мала збільшений об'єм екрану і самої консолі. Звісно, вона також стала більшою. Що цікаво, була консоль взагалі з маленькими двома екранами, там був 3,5, другий менший, і стала більше, там десь 4,88 дюйма. Але зараз не про це, взагалі про площу екрану. Вона стала на 90% більше. Тобто, здається, що це там дюйм додався, але насправді площа екрану стала на 90% більше. Самі розумієте, це було досить добре, на мій погляд, тому що тоді вже PS Vita царювала і в неї екран був чудовий. Але це було не дуже добре, тому що первинно цю платформу зробили з досить низькою розподільною здатністю в 3D режимі, котрий був усюди. Самі розумієте, екран був 400 на 240 пікселів. Це небагато, а на XL взагалі так пікселі ці рубають. Але все одно мені було грати досить комфортно. І це мені подобалось. Звісно, основні кольори цієї платформи на старті були також досить цікаві. Це був Aqua Blue синій, був Coral Black чорний і Flame Red, такий вогняний, ніби Наташа перефарбувалася. Але ця приставка дійсно стильна. Верхній екран тривимірний, нижній звичайний. І Nintendo йшла собі. Йшла вона собі чесно продаватися у Америці, Європі та Японії. В наших краях я ні в кого її не бачив. Бачив так на розкладці в дитячому світі, вона була просто собі відкрита, там щось крутилось, якісь гонки. Далі також трохи історії і про версії Nintendo 3DS. Я вже казав, що в 11-му виходить Nintendo 3DS хронологія, в 12-му вже її велика версія. І, що цікаво, в 13-му виходить новинка, це Nintendo 2S. Як це не дивно, це той самий Nintendo 3DS, котрий змінив форму. Це тепер моноблок, на котрому, на мій погляд, досить зручно буде різати якісь овочі чи м'ясо. Але ні, це ігрова портативна платформа, котру нікуди не дінеш. Можна ще і як броньований жилет використовувати також на прес. Я не знаю, що можна з цим робити, можете подивитись. Це моноблок з двома екранами, 3D там повністю зникло. І це той самий 3DS, котрий став в такому дійсно японському дизайні вичурному, котрий хочеться прокоментувати.
Enjoy multiplayer gameplay with friends and family through a local wireless connection, or take the action online. 2DS brings the fun to you wherever you go. Nintendo 2DS, coming October 12th.
А в 2014 році виходить остання еволюційна версія Nintendo 3DS під назвою New Nintendo 3DS. Так, ця платформа була новою не тільки зовні, а й всередині. Додалось два курка ZR, ZL, а було просто по одному. Додався справа стік, тепер можна рухатись своїм протагоністом в ігрі більш зручно. Що мені не сподобалось Nintendo 3DS, так це в першу чергу, мабуть, її низька міцність. Але все одно 2011 рік він не мав якихось таких великих забаганок по міцності. Nintendo знала, що щоб робити чудові ігри, не потрібно мати якусь міцну консоль. Треба просто мати талановитих програмістів, чудових геймдизайнерів і, звісно, тих людей, що люблять платформу Mario. Далі будуть ігри, котрі, можливо, не стануть для вас там якоюсь несподіванкою. Так, це буде, звісно, Mario, Donkey Kong, але це ігри нові. Вони з більш такою чудовою графікою, але в душі, знаєте, можна сказати, це ті самі старі ігри з NES, котрі просто проеволюціонували. Вони стали чудові, геймплей став більш відполірований і графіка стала просто чарівною. Тому далі залишайтесь, буде просто дуже чудовий матеріал про Nintendo 3DS. І, звісно, мій класний топ-10 на цю платформу. Поїхали! І, звісно, з першої гри я почну. Це Shin Megami Tensei 4 Apocalypse. Чому саме друга частина, верніше, друга, просто доповнення Apocalypse мене вразила більше, ніж просто четверта частина. Четверта частина, вона складна для входження для новачка. Сюжет там, на мій погляд, не такий виразний, і початок досить затягнутий. Я її так і не зміг почати, а ось Shin Megami Tensei 4 Apocalypse я взяв, закачав, почав і закінчив десь через 50 годин чи скільки тось. Я її проходив з просто превеликим смаком. Річ у тім, що в цій грі сюжет досить чудовий. На перший погляд, графіка досить невиразна, Бої проходять в двохвимірному світі, ну там пейзаж якийсь тривимірний, але це ніби аплікація, ти використовуєш магію, котра досить гарно оформлена, і рухаєшся по тривимірному світу. В цій грі дуже чудова аудіодоріжка, так, дійсно, там чудовий звук, саундтрек, котрий мені заходив. Паралельно це філософський сюжет з різноманітним контекстом. А японські розробники притулили туди дуже багату кількість богів, в тому числі навіть і наших. І я не можу вам нічого про неї сказати, просто скажу, що для мене це була якась подія. Я все грав і розумів, що графіка то таке, це аніме, я аніме так нормально відношусь, можу подивитись. Але тут саме суть не в графіці, а в сюжету, філософському подборі, коли людина воює між собою, але є ще боги, котрі використовують це для якихось своїх цілей. І їм вдалося відділити, ну, цю, зрозумієте, грань між людиною, Богом, війною і друзями. Мені це сподобалось, такого я просто ніде ще не бачив. Shin Megami Tensei 4 Apocalypse я просто рекомендую на 100%.
Besides, you don't expect us to wage war while famished now, do you?
Get ready! Here they come!
A world governed by the strong. This is the world Lord Lucifer seeks to create. Which means weaklings like you will be food for the strong.
Поїхали далі. Далі буде класика під класикою, а там також класика. Це Super Mario 3D Land. Так, той самий водопровідник з вусами, котрий схожий на молодого хлопця, котрий рухається по психоделічному світу, котрий складається з гумб, різноманітних труб та, звісно, одного єдиного босу, в котрий в кінці кожного рівня є. Це Боузер, ти його мовтозиш, він кудись там тікає з принцесою. Гра чудова, це той приклад, коли двовимірна гра стає тривимірною і від цього тільки виграє. Тому що був неприємний приклад з черв'яком Джимом, з хробаком навіть, котрий 3D поганий, а Super Mario 3D Land, він класний, пригаєш собі, мовтозиш ворогів і може ще перетворюватись там в різноманітних істот, збурлятися, звісно, тим самим фаєром. І мені сподобався режим білого єнота, коли тебе тяжко дістати. Звісно, це гра нормальна, і спробуйте її. Це класика тривимірна про Маріо.
Поїхали далі, далі. Ту-ту-ту. Можливо, для вас буде це новиною, але це не буде новиною для мене, тому що ця гра просто була нормальною, такою і залишилась. Це The Legend of Zelda: A Link Between Worlds. Так, ось така причудова гнучка назва, котру чомусь першого разу не змог вимовити, а з другого просто чудово вона вимовилась. Так, той самий Лінк, котрий мандрує. Він мандрує до принцеси, звісно, котру якусь хтось свиснув. Її свиснули, вкрали, він почав її шукати. На пошуки його спонукає він сам, він хоче досягти просто істини і знайти цю саму чарівну принцесу в кожній частині. Не знаю, які в нього мотиви, хто вона для нього. Вона принцеса, він звичайний хлопець села, але зараз не про те. Це просто чудовий геймплей. Звісно, міць цієї платформи використовується наповну, там чудова графіка, тривимірність досить така присутня, на мій погляд, в чудовому об'ємі. І що цікаво, ця гра просто класна. Не дивлячись на її простоту, хочеться проходити її, але пройти чомусь один раз. Другий вона не зайде, але це Лінк, він просто класичний, є головоломки, є різноманітні печери, котрі чомусь з першого разу не знаходяться. Але коли ти там щось знаходиш, вирішуєш якусь головоломку, тобі це подобається і ти рухаєшся, звісно, в дуже чудовому настрої. Це святкова гра, спробуйте Лінк між двома світами. Поїхали далі.
Одного разу я зайшов не в той магазин і спитав, а чи є у вас щось про Маріо? І мені сказали: так, мій солоденький, в мене є червона шляпа. Тому ця гра саме про Маріо. Це Mario Kart 7. Причудові гонки про Маріо, котрий рухається з точки А по колу до точки Б, збирає бонуси, мовтозить своїх ворогів до фінішу і, звісно, збирає поверапи, котрі дозволяють йому знов-таки використовувати зброю і чи робити там собі якийсь хіл, я не знаю, що сказати про цю гру ще. Це просто гонки про Маріо, котрі якісно зроблені. Ви хочете пограти про Маріо і про гонки, у вас просто іншої гри на вибір нема. Саме Mario Kart 7, нормальні гонки про Маріо. І поїхали далі. Ця гра була популярною на NES, тому що вижимала з неї максимум. І ця гра залишилась популярною на Nintendo 3DS, тому що в ній чудовий геймплей і просто чарівний персонаж. Це Kirby Planet Robobot. Це той самий Kirby, коло рожевого кольору, котре рухається і може наділяти в себе різноманітні способності. Ти збираєш паверапи і можеш додатково використовувати зброю. Там є меч, є фаєрбол, можеш там якісь ще рухати предмети, я не знаю, занурюватись під воду і, звісно, становитися машиною. Ця гра чудова, в ній використовується 3D також на повну котушку, ви це просто відчуваєте з першого погляду. Нормальна музика, якась така лампова атмосфера. Не дивлячись на те, що це просто платформи, це й просто пречудова хітова гра. І, звісно, також назва Planet Robobot говорить про те, що Kirby може перетворюватись на робота. Зайшов в робота, став їм, виконав якусь просту головоломку і знову став Kirby. В кінці блоку кожних рівнів є, звісно, бос і супербос у самому кінці. Просто нормальна класна гра.
Поїхали далі. Звісно, це платформа Nintendo і ігри про Маріо просто не можуть оминути цей список, тому далі не буду вас дратувати і скажу вам ще одну просто нормальну гру про Маріо. Це Mario and Luigi Dream Team. Пам'ятаєте, була гра Mario RPG? Так ось, Mario RPG став ще цікавішим, ще більш тривимірним і з якимось особливим сюжетом. Я вам не скажу, тому що це, звичайно, той самий Боузер, вкрадена принцеса і два водопровідники, котрі її шукають в якомусь психоделічному світі. Геймплей досить простий. Ти йдеш до фінішу, попереду на тебе чекає бої. Бої нагадують суміш якоїсь РПГ та японської РПГ. Покроково робляться шаги, атаки. І, звісно, ти можеш атаку оминути, якщо в свій час натиснеш на потрібну кнопку. Так само є, і, звісно, там якісь супер зброя, пауер-апи і нормальний сюжет. Я пройшов до кінця. Також, звісно, Dream Team говорить про те, що крім основних рівнів, де вид є зверху, можна ще й у Луїджі уві сні також проходити рівні. Про це довго розповідати, але ця гра просто нормальна і якісна, як і всі ігри, котрі чомусь Nintendo робить для самої себе. Вона розуміє, це їхні ігри, вони будуть якісні, їх будуть купляти.
Mamma mia!
Поїхали далі. Я не люблю повторюватись двічі, але це той випадок, коли це варто зробити. Це Street of Rage 2. Це саме той beat 'em up, заради якого я вирішив купити цю платформу. Це не тільки Mario, є ще Street of Rage 2, котрий такий же ж самий, як на Mega Drive чи на аркадній платформі. Ти рухаєшся, по дорозі на тебе чекають хлопці, котрих ти б'єш руками, залізними трубами, ножами і ще іншими предметами, котрі зустрічаються. Я той Street of Rage 2 пройшов, мабуть, разів там 5 на одному рівні складності, потім перейшов і разів 10 пройшов на харді. Мені це сподобалось, тому просто Street of Rage я не можу оминути увагою.
Поїхали далі. Далі буде гра, котра мене вразила своїм інноваційним геймплеєм, як це не дивно. Це Luigi Mansion 2. Це та гра, де ти за Луїджі граєш і рухаєшся по різноманітним маєткам, ловлячи привидів у свій пилосмок. Так, як це не дивно виглядає, але ви пам'ятаєте водопровідники, психоделічний світ, тому самі розумієте, пилосмок, Луїджі та привиди в хатах – це звичайна справа. Крім того, мабуть, це Луїджі, він також таки досить розумний і розуміє, що одними привидами сит не будеш, і збирає трохи грошей. Там різноманітних, залізних, бумажних, вони є всюди, тому він просто і привидів ловить, і приємне з корисним, так би мовити, поєднує. Гра чудова, графіка там також по рівням 3DS просто прекрасна. Я її прийшов зі смаком, є там пазли, є елементи бродіння і просто нормальний геймплей, звісно, з босами в кінці кожного маєтку. Тому рекомендую Luigi Mansion, він класний, я сподобався б Луїджі, якщо б був його другом. Поїхали далі. Пам'ятаєте, була ігра про хлопця з ім'ям на честь автобуса? Так, це Кід Ікарус. Той самий хлопець Ікарус, котрий рухається вверх, вбиває ворогів, збирає поверапи і босів я там щось не пам'ятаю, ну були там полубоси, але то таке. Так ось, на Nintendo 3DS є Kid Icarus Upspring. Це взагалі зовсім інша гра. І кожен рівень там складається з двох рівнів. В першій частині ти летиш і ніби в якомусь шутем-апі вбиваєш ворогів, використовуючи нижній екран, котрий є тачскріном.
Зверху просто дійство відбувається, і ти там всіх мовтозиш. Потім прилітаєш до фінішу, і просто гра перетворюється в якийсь шутан, де ти валиш ворогів, звісно, з босом в кінці. Мені ця гра сподобалась графікою, такою адекватною, нормальним геймплеєм і елементами РПГ, тому що зброю там деяку можна прокачувати. Просто гра класна і вона, звісно, смачна і чудова. Kid Icarus Upspring, такі ігри виходять дуже рідко.
Flick the stylus left or right to change direction quickly.
Huh. Like spinning a globe.
A yellow reticle means that you have an item. Pressing the L button will use that item.
Поїхали далі. Ти думаєш, я посоромлюся сказати ще одну гру про Маріо в цьому топі, але ні, мені подобаються вусаті водопровідники, тому New Super Mario Bros. 2 – це та гра, котра мені зайшла. Це класичний Маріо-платформер з видом збоку, де ти рухаєшся зазвичай зліва направо, навіть завжди практично зліва направо, і б'єш ворогів. Це той самий Маріо, що був на NES, на SNES, на Color, і він став просто з більш покращеною графікою в тривимірному полі і, звісно, з прокачаною музикою. Там таке супроводження музикальне, мені здається, записане зі справжніх музикальних інструментів. Японці взагалі люблять в іграх справжній оркестр використовувати, тому що це дешевше і швидше, ніж там одна-дві людини будуть її робити на компі. Як це не дивно, я вам скажу. Так ось, мені ця гра зайшла. Водопровідник там вусатий, він зелений, синій і не розовий, це точно. Нормальний класичний платформер, котрий чомусь вийшов тільки на цій платформі, тому що Маріо — це ексклюзив Nintendo, і вони знають, як робити нормальні ігри, котрі заходять взагалі просто усім.
Далі їхати не буду, тому що цей чарівний ТОП 10 на Nintendo 3DS вже позаду. І хочу вам сказати, що ця платформа мені сподобалась. Я її проходив в складний час для нашої країни. Мені сподобалось взагалі її планування, два екрани розкладні. Тому зараз всі, знаєте, новинки з розкладушками та таке, це було ще раніше, і навіть у Nokia. Але то таке, не дивлячись на великі прогріхи цієї платформи, такі як низька розподільна здатність екрану, все одно вона нормально тримає заряд, має чудову яркість екрану і деяку автономність. Тому дякую, що залишаєтесь на каналі, рекомендуєте ці відео, ролики, коли вони вам подобаються. І звісно, пам'ятайте, що цей канал існує, глядачі, тому що ви його, звісно, дивитесь. Є знизу донат, Приватбанк або BTC. Якщо хочете допомогти, вам тільки дякую скажу. Дякую, я Жируть, за твою півторуху в тому році. Вона мені дуже пішла перед Новим роком. Дякую, хлопці, що взагалі зі мною дивитесь ці відео. І, звісно, пам'ятайте, що справжні 8 біт, вони нормальні і є з нами. <laughs> Бувайте, все буде добре, хлопці, дівчата, гарного настрою.